Історія виникнення Міжнародного дня художника. Міжнародний день художника – молоде свято, започатковане канадським художником Крісом Макклюром у 2004 році. Він запропонував відзначати його 25 жовтня, у день народження легендарного Пабло Пікассо, чиї роботи змінили уявлення про мистецтво у ХХ столітті. Ідея Маклюра полягала в об'єднанні художників усього світу, незалежно від їхнього стилю, техніки чи рівня майстерності. Це свято швидко здобуло популярність, адже мистецтво – універсальна мова, що не знає кордонів.
Спочатку святкування були скромними, але завдяки соціальним мережам і підтримці мистецьких спільнот ініціатива поширилася на десятки країн. Сьогодні, 25 жовтня, галереї відкривають двері для безкоштовних відвідувань, художники проводять майстер-класи, а в містах організовують виставки просто неба. Це день, коли кожен може відчути себе творцем, узявши до рук олівець чи фарби, і згадати, що мистецтво – не розкіш, а невід'ємна частина людського життя.
Як святкують Міжнародний день художника в різних країнах? У кожному куточку світу Міжнародний день художника набуває особливого колориту. У Франції, де мистецтво – частина національної ідентичності, у Парижі на Монмартрі влаштовують масові пленери, художники розставляють мольберти на вулицях, а перехожі стають моделями. Атмосфера наповнена запахом олійних фарб та звуками акордеона, ніби подорож у часі. У Канаді, батьківщині свята, у Вайт-Рок, Британська Колумбія, проводять фестивалі образотворчого мистецтва з виставками, воркшопами та продажами робіт місцевих митців.
В Іспанії, в Сан-Мігель-де-Альєнде, організовують ярмарки мистецтв під відкритим небом, де акцент на традиційному та сучасному живописі.
В Індії Міжнародний день художника набуває яскравих барв завдяки традиційним ремеслам. У багатьох містах проводять фестивалі, де майстри демонструють техніки малювання хною, створення мандал і розпису тканин. Це не просто видовище, а діалог культур, адже кожен візерунок розповідає історію від давніх міфів до сучасних реалій.
У Бразилії Міжнародний день художника часто збігається з карнавальними настроями. Вуличні художники розмальовують стіни у стилі самби, а діти беруть участь у створенні графіті. Усе це супроводжується музикою і танцями, адже для бразильців мистецтво – це завжди свято, сповнене енергії та пристрасті.
Такі регіональні особливості показують, наскільки різноманітним може бути вираження творчості, але водночас як воно об'єднує людей незалежно від мови чи традицій.
В Україні День художника святкують виставками, флешмобами та аукціонами, а також й нагородженням митців.
Як відзначити Міжнародний день художника? Відвідайте місцеву галерею чи музей. Спробуйте новий стиль малювання. Придбайте картину у місцевих художників або поділіться їхніми роботами в соцмережах.